Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми – сила. У Росії появились планы переместить Черноморский флот в Новоросійськ. Залишимо мовою оригіналу, нехай хоч тут росіяни почують правду, пише дипломат Олег Шарп. Взрывы на российских военных базах в Крыму и атаки украинских беспилотников на штаб флота в Севастополе подрывают планы России по атаке на юг Украины. Развал мощи флота произошел неожиданно. Был потоплен флагманский крейсер «Москва» и еще несколько судов, и флот лишился значительной огневой мощи. Российским войскам пришлось оставить остров Змеиный, не только символ украинского сопротивления, но и самую близкую точку к Одессе, а также плацдарм, с которого можно было бы поддержать наступление. А девятого августа на аэродроме Саки, более чем в двухсот километрах от передовых украинских позиций, было уничтожено девять боевых самолетов. Если можно ударить по Сакам и Севастополю, это все меняет, сказал The Wall Street Journal Джон Спенсер, директор по изучению военных действий в городских условиях Madison Policy Forum. Эти удары подрывают снабжение, оперативное управление и в конечном счете возможности самого Черноморского флота. После ударов Ч Ф представляет из себя флотилию для береговой обороны, которая изредка наносит ракетные удары. Понесенные потери также практически лишают Россию шансов организовать высадку морского десанта в Одессе. Все эти события заставили флот перейти к оборонительной тактике и держаться у Крымского берега. Безопасность флота обеспечивали радары и самолеты, теперь она подорвана, и в Кремле задумались о том, чтобы перебазировать оставшиеся корабли куда-то еще. Куда? Куда и планировали раньше – в Новоросійськ. Що ж, деокупація Криму слугуватиме чітким сигналом для диктаторів з усього світу, що через порушення норм мирного співіснування на них чекає жорстка реакція всього світу і зрештою поразка. Про це заявив міністр закордонних справ Дмитро Кулеба у заключному слові на другому саміті Кримської платформи. Якби Росія ніколи не окупувала Крим, ми змогли б уникнути великої кількості трагедій. Повернення Криму під контроль України залишається найбільш ефективним способом гарантування європейської безпеки. Міжнародна Кримська платформа – це єдиний існуючий міжнародний форум, спрямований на досягнення цього результату дипломатичним та політичним шляхом, сказав Кулеба. За його словами, участь у другому саміті шістдесяти міжнародних лідерів та організацій засвідчує розуміння того, що стоїть на кону. Деокупація Криму слугуватиме чітким сигналом для інших диктаторів з усього світу. Не порушуйте норми мирного співіснування, адже у разі порушення на вас чекає об'єднана і жорстка реакція всього світу, і зрештою ви зазнаєте поразки, тому що наслідки цього будуть безпрецедентними для вашої держави і для вашого народу, акцентував глава української дипломатії.
Він зауважив, що для всього світу важливо надіслати цей меседж, об'єднати зусилля заради цього. І саме це ми й зробили сьогодні, зазначив очільник ем зе ес. Кулеба привітав нових учасників Кримської платформи, які доєдналися до спільних принципів та боротьби за праву справу, і висловив упевненість, що цей міжнародний майданчик і надалі розширюватиметься і діятиме як об'єднана коаліція. Він поінформував, що сьогоднішня зустріч відкриває серію міжнародних заходів. Ми плануємо провести два заходи на вищому рівні до кінця дві тисячі двадцять другого року – парламентську частину Кримської платформи у Загребі, а після того буде конференція про безпеку Чорноморського регіону на рівні міністрів оборони та міністрів закордонних справ для обговорення наслідків діяльності Росії для судноплавства і продовольчої безпеки, зазначив глава української дипломатії. До зустрічі! Глядачі, вистоїмо! Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми – сила!